Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра на один єдиний день. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті. Ой, тут, тут гарно саме в тому, що ви виходите вже зі, з якоїсь складної ситуації. Для когось це, не дай Боги, хвороба була у вас, а для когось це просто от якісь страхи, там, де ви не впевнені, там, де вам, знаєте, от просто ви жахаєтесь якоїсь ситуації, ви вже виходите і гарно виходите, радіти будете. Для когось це може стосуватись когось з рідних, близьких, друзів, але все одно ви будете радіти тоді за людину. Далі дивимось, до чого вам готуватись у сфері кохання. Дівчатка. Для когось з вас це як може бути як пропозиція. Ви найголовніша жінка для свого чоловіка, для свого коханого. Це, ну, пропозиція, яка взагалі-то гарна для вас. Не кажу, що для всіх це буде пропозиція руки та серця. У когось вже є відносини, ви вже е, дружина для, для свого чоловіка. Але ж е, тут все якось, знаєте, налагоджується. Ви задоволені будете тим, як складаються відносини. Розвиток є, і ви знаєте, ви відчуваєте, ви бачите, що він веде вас до гарного, до, ну, коли, знаєте, ви пишаєтесь віднош... відносинами між вами, ви впевнені і в собі, і в людині, і в тому, як у вас там буде все надалі складатись. Тобто це гарна позиція, не хочу навіть її чіпати більше. Сфера роботи. До чого вам готуватись у сфері роботи? А тут завершується якась складна для вас робота, етап якийсь складний в роботі. Завершується гарно, гармонійно для вас, ви впевнені в собі будете і майстерно. Тобто це не просто аби як, а ви знаєте, що ви робите, як ви це робите і для чого, і який результат вам потрібен наприкінці. І саме так ви цього і досягаєте. Тобто те, що було складно, те, що вам давалось складно, те, що тягнулось якийсь період, все добігає кінця, і це просто, знаєте, як видихнути можна. Далі дивлюсь, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Це тут допомогу. Або ви її будете надавати і приймайте тоді ситуацію, як вона є, або приймайте від людини допомогу. Королева Пентаклів на дні колоди королева Кубків. Це, ну, ви можете бути родичками, ви можете бути найкращими подругами, для когось ви можете бути співробітницями, але ж це, знаєте, те, що покращує настрій, те, в чому ви будете більше мати, впевненіше себе почувати. Тобто це гарна позиція. Приймайте, як є, і радійте з того, що взагалі ситуація відпрацьовується. Від чого тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам відмовитись? Дивіться, від змін, якщо вони стосуються юридичних якихось справ, від, може, для когось, ну, там документи, оце все, може, для когось це як новий оберт у справі, коли ви по новій збираєтесь щось робити. А може, для когось з вас це коли ви засуджуєте якусь ситуацію або якусь людину. Але ж враховуйте те, що ситуація або людина робили те, що вони робили в той момент, як щось там було відпрацьоване, саме так, як могли, як, ну, як ситуація диктувала. Взагалі-то все буде добре. Відмовляйтесь просто від засудження. Ну, от, коли ви можете бути чимсь незадоволені, і ви просто ситуацію собі бачите однобічно, просто враховуйте це.
Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо. Чого вам не уникнути. О, тут затягується якась ситуація, король жезлів нам показаний. Людина, яку ви знаєте, або для когось це людина з минулого, і якась навіть жертовність тут буде. Знаєте, те, що буде затягнуто, людині самій, самому не подобається. Але ж, ну, тут, тут як ситуація, яку не може змінити, бо ну, просто от це те, чого не уникнути, і крапка. Але ж все ж таки воно буде відтворюватись далі, рух буде, те, те, в чим буде зупинка, воно буде рухатись потім. Але спочатку тут в чимсь йому треба буде розібратись. Тут ситуація не, набагато глибша, ніж може здаватись просто на перший погляд. І людина міг не врахувати чогось одразу. І тому тепер буде затягування, буде зупинка. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Десь вам треба буде докладати зусиль. Королева Пентаклів виходить і король жезлів. Тобто і та сама карта підвішеного. Тобто тут, тут більш, знаєте, міг, наприклад, чоловік чогось не врахувати, але це врахує жінка, і вона з цим буде працювати, докладати зусиль. Це може бути навіть якась там болісна ситуація, але тоді для жінки. Ну, в чимсь вона себе не дуже добре буде почувати, і тому буде затягуватись якась ну, ситуація, давайте так. Щось там між ними коїться, між цими людьми, але ж поки що буде на зупинці, давайте так. Не буде активних дій, хоча намагання будуть до активних дій, але ж все, всьому свій час. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і безпеки вам. Майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.